Слава Богу, брати і сестри. Я сьогодні хочу проповідувати за добрі діла. І я думаю, добрі діла – це важлива тема, і навіть по всіх віках, по всіх часів, я думаю, навіть люди від світу знали християнів як тих, що робили добро. І хоч, можливо, ця людина, що в світі, вона такі мелочі не знає, вона, можливо, приблизно знає, який християнин, вони все одно, можливо, понімають, він має бути чесний, такий. І я думаю, навіть люди від світу понімали, що обично християни, вони пробують добро робити або щось добре. І я думаю, це важлива тема для нас і для наше навіть практичне життя. Бо не тільки ми можемо робити добро, якщо щось таке велике, а це може бути навіть маленька справа, і це Бог кличе нас до цього. Перед тим, як я буду читати від Слова Божого, я хочу перше чуть-чуть поговорити про що є таке добрі діла. Якщо ми будемо думати про цю тему добрі діла, що то значить, і я не маю, я думав про це, я не маю таку точну відповідь до цього, що добрі діла це і це, і це, але якщо ми роздумуємо, ми можемо подумати, добре діло може бути, перше воно має бути добре, так як це, воно навіть в ім'ї, воно не може бути зле, воно не може бути таке, що робить зло комусь, а добре діло має бути це, що благословляє когось. Можливо, людина може допомагає фінансово і дає гроші, і допомагає, і це є добре діло. Можливо, людина жертвує часом своїм і щось робить для Бога або для людей, служить людям, і це є добре діло. Можливо, навіть людина проходить через тяжкий момент, і ти просто там пожертвував свій час, щоб там бути і просто бути з цією людиною, і це добре. І я навіть вважаю, ми всі дружимо з кимось. Бути добрим другом до людини і можливо, сказати слово в правильний час, це є теж благословіння і добре діло. То я би сказав, навіть так, як написано в Євангелії, цей, що навіть дасть цю кружку голодної води комусь, во ім'я Ісуса. І я вірю, цей буде мати і нагороду від Бога. Бог бачить все від маленького діла, ми так говоримо маленьке, хоч Бог бачить все, і аж до дуже великого. Тому добрі діла, вони можуть бути різні, але в кінці вони є добрі, вони благословляють тих людей, ким ми робимо ці діла. І я хочу Прочитати одне місце, це буде, я хочу пару прочитати, але починаючи з 2 Тимофія, 3 розділ, 16 вірш. І це зараз говорить за Писання, але в кінці говорить щось дуже інтересно за нас, щоб ми знали. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. І чого це? І тоді йде пояснення, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Я зразу всі ці місця прочитаю, і пізніше ми поговоримо за ці місця. Друге місце я хочу прочитати, це буде Ефесян, другий розділ, 8 вірш. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготовив, щоб ми в них перебували. Тоді третє місце, це буде в Якова, перший розділ, 26 вірш. Коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того. Чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця. Згляньтеся над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. І Матвія, це буде 5 розділ і 14 вірш. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. І я перше хочу починати і сказати, що ми маємо багато прикладів в Слові Божому за добрі діла, що люди, що робили добрі діла, і я всіх їх не хочу проходити через всіх, я просто хочу пару згадати, і саме головний приклад – це Ісус Христос, але я перше хочу починати і говорити про Йова. Ми бачимо, що Йов боявся Бога, і Бог хвалився ним. Я думаю, нема багато таких людей, що Бог може похвалитися цією людиною. Ну, може, я думаю, є такі. Але ми знаємо, що більшість людей йдуть на широку дорогу.
І Бог міг його похвалити. Він був чоловік, що боявся Бога, що утікав від злого. І ми бачимо, коли ми читаємо Йова, коли він говорить за своє життя перед тим всім, що сталося до нього, як ми знаємо, він був така людина, що допомагав другим, що помагав сирот, помагав бідним і вдовам помагав. І він робив добро. Я думаю, це щось говорить для нас. Це він був людина, що мав добрі діла, і я думаю, Бог бачив це, і Бог цінив це, і бачив, що Йов був така людина, що допомагав другим людям. Ми можемо також подивитися на сотника в Новому Заповіті, що написано, що і він молився і давав милостині, він допомагав людям. І ми знаємо, спасіння прийшло до його дім, і слава Богу за це. Бог дав йому спасіння, дав йому дому спасіння. І його молитви, Бог почув його молитви, але він також був людина, що був повний добрих діл. Але саме головне, я хочу, щоб ми подивилися сьогодні на Ісуса Христа. Ісус Христос, вообще спасіння саме по собі, це є великий дар Божий і добрий дар, що ми не заслужили, і Він даний нам. Ісус Христос, бувши на цій землі, ісціляв людей і не тільки робив добро, щоб ісціляти їх фізично, а давав їм життя. Людей, що недостойні, і також ми недостойні, і ніхто недостойний. Але Ісус давав життя і духовно, і Він прийшов, щоб дати життя, щоб кожен, хто повірив в Нього, вони були мати ті річки живої води. Тому ми бачимо, коли Ісус був на землі, Він робив добро. І найбільше ми знаємо, яка велика Божа любов була до нас. Що Бог зробив вихід для нас, щоб ми могли мати спасіння, щоб ми могли мати вічне життя. Ми знаємо, бо так Бог полюбив світ. І у тій великій Божій любві ми бачимо, що Ісус Христос був повний добрих діл, і Він помагав людям. І найбільше це є спасіння, що ми маємо. І ми маємо дякувати Богові за це. Але тому перше, я би хотів, щоб ми знали, що дивлячись на Слово Боже, ми перше маємо досконалий приклад, що Ісус Христос, Він робив добро. І Його учні, і апостоли йшли цього, так як на цю дорогу, що Ісус йшов, вони також пішли на цю дорогу. Робити добро, допомагати людям. І ми також не маємо це оставляти, а ми маємо це продовжити. Робити добро людям. Ми маємо цей приклад Ісус Христос. Подивимося на ці місця, що я прочитав. 2 Тимофія 3,16. Тут говорить за Слово Боже, але в кінці каже, що Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова.
Тобто Бог хоче, щоб ми виросли як християни, щоб це слово, воно корисне на збудовання, воно корисне, щоб навчати нас. Але чого? Щоб Божа людина була готова на всяке добре діло. Тобто не просто, щоб ми були наповнені знанням, але щоб ми робили добро. Подивимося також це місце в Ефесянам, другий розділ. Ми бачимо, що тут апостол Павло говорить за спасіння, і що як ми спасені. І тут говориться, що ми не спасені нашими добрими ділами. Ми благодаттю спасені, щоб ніхто не хвалився, який я добрий, які мої діла великі. Але воно не оставляє діла. І що воно каже, і що Слово Боже каже 10 віршику? Бо ми його твориво. Ми як це нове творіння. І каже, створені в Христі Ісусі на що? На добрі діла, які Бог наперед приготовив, щоб ми в них перебували. Сьогодні Божа воля, тут ясно написано, щоб не тільки ми прийняли Бога і раділи Ісусом Христом, це да і амінь, але щоб ми робили добро людям. І це є Божа воля, і ми створені на це. І коли ми дивимося на це місце, що є в Якова, ми бачимо, що яка є справжня побожність. Ми бачимо перед тим написано, що коли ж хтось гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, то своє серце обманює, марна побожність того. Але тоді Ісус показує, яка є, ну, не Ісус, а тут Яків говорить і каже, яка є справжня побожність. І в тому відповіді ми бачимо зглянутися над сиротами та вдовицями. І каже, в утисках їхніх. Тобто, щось цінне є Богові, коли ми допомагаємо тим людям, особливо тим людям, що не можуть допомогти собі, що, можливо, в тяжкому стані або не мають можливість. Як Бог цінить, це є справжня побожність. І це є справжня релігія, по-англійському каже pure and undefiled religion. Коли ми допомагаємо сиротам, вдовам, коли ми якось допомагаємо людям, що коло нас. І я вважаю, це не має бути все, я вже такі великі діла роблю, хоч це добре. Але це починається з тих людям, що ми живемо і що ми спілкуємося кожен день, наші друзі, наша сім'я. Як можемо, ми можемо якось допомогти, допомагаємо. Це є благословено і це є добре.
І тому ми бачимо, є Божа воля робити добро у нашому житті. І ми бачимо Матвія, що ми є як це світло. І ми є як ця сіль. Тому ми не просто маємо, ми маємо якусь ціль. Ми не просто світло, щоб стояти і світити. Але ми маємо якусь ціль, щоб отак ваше світло нехай світить перед людьми. Але чого? Чи то за те, щоб люди бачили, які ми добрі? Ні. Але каже, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Ми бачимо, все вертається для Божої слави. Можливо, та людина подивиться, і ти їй поможеш. Ти якось скажеш добре слово, можливо, вона навіть не знає, ти помолишся. І вона прославить Отця, бачачи те, що ти робиш для неї. Або, можливо, хтось подякує Богові далеко. Ми знаємо, що часом в Україні і ми жертвуємо, ми даємо допомогу. Людям не мають те, що ми маємо тут. І, можливо, та людина подякує Богові і дасть йому славу, хоч вона не знає тебе чи другої людини. Що Бог робить так, щоб Бог піклується навіть за них. І тому ми бачимо, не тільки це є Божа воля, але другі люди можуть тоді бачити наше життя і прославити Бога, давати Йому славу. І ми так понімаємо, все для Божої слави. Це все йде хвала Богові. І ми можемо прославити Бога, бо ми би не могли робити добро, якщо Бог би не помагав нам. І ця людина може прославити Бога і сказати: Боже, дякую за цю людину, що робить добро. Тому на кінець, і також я би хотів поговорити також за любов. Якщо ми говоримо про добрі діла, і ми говоримо, що ми маємо робити добрі діла, допомагати комусь, ми маємо мати любов. І я думаю, це ціль, це саме головне, якщо ми говоримо за добрі діла, любов. Бо коли ми будемо мати любов до наших братів і сестер, і не тільки до братів і сестер, а до тих, що в світі, що, можливо, не знають Христа. Вони також люди, і так само, як ми не є лучші за них. Вони є також люди, і вони часто потребують допомогу, можливо, добре слово. Але як ми маємо мати цю любов? І дуже багато в Євангелії написано про любов. Ісус каже, так як я вас полюбив, ви любіть один одного. І так люди будуть знати, що ви мої учні.
І насправді Бог зробив таке добре діло, що Він віддав свого Сина, щоб ми, ті, що повірили, мали вічне життя в ньому. Він так нас полюбив, Він показав таку любов. І ми маємо любити других. І якщо ми любимо других, я думаю, ми будемо їм допомагати. І я думаю, це є ціль. Бо якщо дивитися на нашу плоть, на наше тіло, воно любить собі, щоб було добре, а не завжди любить давати другим або допомагати, бо це часом треба жертвувати. Але коли ми будемо мати любов, я вірю, Бог нам буде допомагати, щоб ми могли протягнути руку і допомогти комусь. Можливо, сказати добре слово, бути там з ними, помолитися з ними. І я думаю, це є дуже добре. І на кінець я хочу прочитати Галатів 6 розділ, 9 вірш. А роблячи добро, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільше одновірним. І також хочу прочитати Відкриття, 14 розділ і 13 вірш. «І почув я голос з неба, що до мене казав: напиши, блаженні ті мертві, хто цього часу вмирає в Господі. Так, каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть за ними слідом». Ми бачимо Галатів, Павло пише до Галатів і каже таке, що не знуджуємося робити добро. В других словах, не перестаємо. І це наш поклик сьогодні. Не переставати робити добро. Бо в правильний час ми пожнемо це, якщо ми не ослабіємо, якщо ми не перестанемо. Замітьмо це, від того є благословіння. Але якщо ми не ослабіємо, тому це для нас слово сьогодні: робимо добро і любимо один одного. Також в книги Відкриття там написано, що ми знаємо це, блаженні ті, хто вмирають в Господі. Але що написано, що вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть за ними слідом. Оце наше життя, воно коротке, поки ми тут, ми щось робимо. І в кінці ми помремо. І інтересно, не каже, що наше багатство йде вслідом за нами. Або наші якісь таланти, або щось таке, або наше якесь ім'я. Але діла йдуть вслід за ними. Тому подумаємо за це, які мої діла йдуть вслід за мене. Якщо один день і ми всі помремо, або Христос нас забере, Які наші діла будуть, які діла йдуть вслід за мною. Це так, як прицеп. Я їду, але прицеп ззаді мене. Де б я переїхав міст, і цей прицеп ззаді мене. Оце мої діла. Ми не можемо втікти від наших діла, а наші діла йдуть вслід за нами. Але дав би Бог, щоб ми жили прикладом для других людей, щоб наші добрі діла, щоб добрі діла йшли вслід за нами. Щоб люди знали, що і не тільки люди, це не тільки заради людей, але да, щоб бути навіть добрим прикладом для людей, щоб вони могли засвідчити, це дійсно християнин. І щоб ми не ослабували робити добро, щоб ми молилися, щоб Бог нам дав сили робити добро, бо це не є легко. Насправді це можна говорити сьогодні багато за добрі діла, але це треба жертвувати. Ми знаємо, наше тіло не любить жертвувати, воно любить для себе комфорту. Але хай Бог поможе нам. Хай Бог поможе, щоб ця любов зростала в нас. Коли ми будемо мати цю братерську любов, коли ми будемо любити тих людей, що коло нас, я вірю і знаю, що ми будемо робити добро. І зараз ми маємо молитовне служіння. Молимося до Бога, щоб Бог поміг нам, щоб дійсно дякувати Богові, що Він відкрився нам, що ми маємо спасіння і що Він поміг нам, щоб ми робили добрі діла. Амінь. Помолимося.